Всім привіт! З вами я, MaxminecraftUA. І сьогодні я покажу, як робити прев'ю. І нам для цього треба така програма, як PicsArt. Ось ця. PicsArt. Ось така. Потім ви, типу, щось фотографуєте, і потім на цей фон, якщо вам треба чорний фон, то вибирайте чорний фон. Ну, типу, якось так. Ну, типу, я роблю. Все, в нас є чорний фон. Так, бем. Заходимо в PicsArt. І оце є тепер. І я, ну, я що вам на якусь тему вводити? Типу, Among Us. Among Us. Типу, щось в цьому типі. Among Us. Пошук. І ось вам повно стікерів. Тільки треба, щоб Among. Тільки треба, щоб воно грузилося. У мене. О! Ну, типу, якесь таке прев'ю. Вийде класно. Я, ну ось так. Потім, типу, по прикладу, берете таке. Загрузка. Все. Загрузилося. Робите, типу, ось так. І треба, типу, і прозрачно. А. Все, готово. Ну, спочатку я приготую гравців, а потім вже. Ну, типу, тут в нас червоний, він буде тримати ось такий ніж. А тут, типу, буде стояти з цього боку синій. Він буде тримати ось так пістолет. Загрузка знов довго.
Ну і зараз. Ну і ось так. Загрузка є, і він, типу, ось так боком. Все. Ну і ось така прев'ю. Потім нажимаєте далі, у вас може з'явитися реклама, далі готово. Готово. Фото і готово. І якщо вам треба ще, нажимаєте на плюсик. Все. Ось таке все. У вас прев'ю готове. Ну і ось таким способом можна зробити собі прев'ю. Ну і всім до побачення.